Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні гречаники. Через м'ясорубку перекручую половину гречаної відвареної крупи і грибний паштет. Другу половину відвареної гречки теж всипаємо у миску. Додаємо картоплю, яку ми віддушили від рідини, а рідину від картоплі зливаємо. А крохмаль, який залишився, додаємо до гречки. Гречку перчимо, додаємо сухий часник, солимо до смаку і все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Фарш до гречаників готовий. Беремо столову ложку фаршу, робимо з нього гречаника і обкачуємо в борошні з усіх сторін. Поправляємо.